Доброго дня! Мене звати Микитюк Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог медичного центру «Мати та дитина». На даний момент підійшов час підвести підсумки з приводу пацієнтки Олі, яка приїхала до нас із Запоріжжя як переможець акції «Лелека прилетить». В процесі всього Оля була відібрана із багатьох кандидатів, пройшла обстеження. В рамках проведеного обстеження були виявлені деякі проблеми із соматичного плану, які Оля успішно змогла скоректувати протягом тривалого часу, правда, але успішно були скоректовані, і ми з нею провели підготовку до ембріотрансферу і провели ембріотрансфер. Результатом переносу ембріонів у нас виявилась, на жаль, лише біохімічна вагітність. Тобто ембріон імплантувався в порожнину матки, але його розвитку не наступило. На жаль, ця вагітність не буде завершуватись народженням дитини. Із позитивного ембріончики у нас залишаються. Пацієнтка налаштована на позитив, на вагітність. Принаймні те, що імплантація була, вже є позитивним знаком, тому що до цього часу вагітності в неї не було. Отже, я думаю, що з наступного переносу у нас все вийде. Олю ми окремо підготуємо, проведеться гістероскопія, подивимося, врахуємо можливі варіанти, щось змінимо в новій підготовці і сподіваюся, що наступний перенос у нас завершиться позитивним результатом з настанням вагітності та народженням здорової дитини. Дуже дякую за увагу. Рухаємось далі.